150 ліліїничок я висадила тиждень назад. Погляньте, які вони вже шикарні. А ви боїтеся висаджувати, бачите? А зараз що в нас? Травень місяць. Бачите, все залежить від сорту. Он ті там взагалі такі вони махрові, там всякі такі, бачите, такі пенечки такі стоять червоні. А ці ось вже зелені, які гарні. І всі ж повертаються до сонечка. Чи можна садити в тіні, в полутіні лілії? Да, звичайно, можна. І вони будуть цвісти? Да, звичайно, будуть цвісти. Ай, мокро. Так, ось дивіться, ті, що в мене з зими посаджені. Домашні. То Голландія, все. Оце. А це домашні. Та будуть, дивіться, воно є квіточки на них. І будуть вони цвісти. І буде все хорошо. А от таких жучків, паразитів, треба ловити. Знали ви чи ні? Оце шкідники лілій. Бачите, їх треба, ну, коротше, прибирати з грядки. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені особисті повідомлення, а також у мене до продажу є червона ікра чорна і ікра щуки. Це аквакультура. Пишіть.